У Рівному громадське обговорення ініціює Комітет виборців України. Його очільник мотивує захід тим, що законопроект про вибори до місцевих рад у парламенті розглядають пришвидшеними темпами, хоча документ є суперечливим і містить дуже багато поправок.
За інформацією, їх подано більше тисячі сімсот поправок. Тобто, що із них буде, що вже опрацьовано, що із них буде підтримано і проголосовано, є великим питанням навіть для фахівців, які займаються і слідкують за цим процесом. Тому, власне, наше завдання в цій ситуації – перше, обговорити те, що є, зібрати практично по всій Україні і узагальнити думки.
Перша думка, яка лунає – вибори до місцевих рад заважають процесу добровільного об'єднання громад. Представники Офісу реформ інформують, на сьогодні на Рівненщині є триста шістдесят п'ять громад, враховуючи чотири міста обласного значення. За перспективним планом об'єднання їх стане сорок п'ять. За оптимістичними прогнозами експерта, процес об'єднання завершиться не раніше, аніж наприкінці літа, а виборча кампанія розпочнеться вже у перших числах вересня.
Як проводити вибори в об'єднаних громадах і як проводити вибори в інших районах, я це поки що ще не бачу, тому що об'єднана громада має мати юридичний статус. Чи вона на кінець серпня буде це мати, я не впевнений.
Громадам, які об'єднаються до початку виборчої кампанії, пропонують обирати сільських старост відповідно до затвердженого на той час законодавства. Як діяти у випадку, якщо громади утворяться пізніше, то у документі це теж треба прописати, вважають експерти.
Якщо утворюється, наприклад, районна рада, да, і сільські ради, то вони будуть мати свої певні повноваження лише до того часу, допоки не буде юридично легалізований саме процес формування, об'єднання нових громад і не буде розпочати оголошений процес виборів відповідно в новій громаді.
Щодо розподілу і кількості виборчих округів, то їх за новим законодавством пропонують формувати відповідно до кількості депутатів у місцевій раді. Якщо у Рівному число депутатів скоротять із п'ятдесяти чотирьох до тридцяти шести відповідно до кількості населення, то стільки ж буде і округів. А ще новий документ обумовлює, що вибори до місцевих рад відбуватимуться за двома системами – мажоритарною і змішаною.
Депутати обласної ради, депутати районних рад, а також міських рад будуть обиратися за змішаною виборчою системою згідно з списками, які будуть формуватися партіями, а також виборчими блоками.
І ці списки мають бути відкритими. Є зміни і у виборах міських голів, інформує Микола Глотов. Скажімо, у населених пунктах з населенням менше дев'яноста тисяч міським головою стане той кандидат, який набрав відносну більшість голосів. А от у Рівному очільником міста стане лише той, за кого проголосують більше п'ятдесяти відсотків. Якщо цього не буде, оголошуватимуть другий тур. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».